Вітаю вас! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – поняття про кодування і складність алгоритмів. З якими мовами програмування ви вже знайомі? Можливо, це C або C плюс плюс, або, можливо, це S Q L, або P H P, або Java. Чи можна один і той самий алгоритм реалізувати мовою програмування різними способами? А скільки я вам питань поставила? Давайте подивимося на один із способів представлення алгоритму, коли нам потрібно вивести на екран декілька повідомлень. Перший спосіб. Другий спосіб. Порівняли розмір коду, а результат абсолютно однаковий. Отже, кодування алгоритму – це запис алгоритму мовою програмування. Для того самого алгоритму можна розробити різні варіанти програм, які відрізняються наочністю, обсягом потрібної пам'яті, швидкістю виконання, формою подання отриманих результатів. Структурне програмування в Python виконується за допомогою обов'язкових відступів. Як приклад, я навела програму, яку ми складали з вами у десятому класі. Складені оператори об'єднують у блоки. Це означає, що відступи інструкцій кожного блоку встановлюються автоматично, але після останньої інструкції блоку програміст має самостійно змінити відступ. За наданим програмним кодом ми можемо відразу згадати, що ми складали програму, яка виводила назву команди за введеним номером. Така програма є досить наочною. Її легко читати, розуміти та здійснювати пошук помилок. Простим і водночас потужним засобом забезпечення наочності програми є використання коментарів. Воно тут праворуч записане. У програмному коді доцільно використовувати не однобуквені ідентифікатори. Можливо записати просто E, наприклад, описуючи масив простих чисел. Але наочніше записати ідентифікатор маспрост для масиву простих чисел. Наведемо деякі рекомендації для підвищення ефективності програм. Фрагменти коду, що багаторазово повторюються, бажано оформляти у вигляді функції. Це дозволяє скоротити довжину програми, відповідно обсяг потрібної пам'яті. Використання функцій не тільки скорочує довжину програми, а й спрощує процес її розробки і налагодження, підвищує структурованість і надійність програми.
З метою скорочення кількості операцій у складному математичному виразі доцільно виділяти та окремо обчислювати прості вирази. Давайте розглянемо на прикладі. Припустимо, що потрібно обчислити ось такий вираз. Щоб обчислити вираз, потрібно виконати чотири операції додавання, три операції віднімання, дві операції множення, дві операції ділення. Давайте поміняємо схему знаходження значення цього виразу. Якщо ми уважно подивимося, то у виразі у нас є елементи, що повторюються А плюс С, А плюс С, А плюс С, Б мінус Д, Б мінус Д. Вводимо заміни. ікс один посилається на суму А плюс С, ікс два на різницю Б мінус Д. І тоді підсумковий вираз ми отримуємо наступний. Вже він коротший. Якщо ми порахуємо у цьому результаті ось у цих двох рядочках кількість арифметичних операцій, то ми побачимо, що дві операції додавання, дві операції віднімання, дві операції множення, дві операції ділення. Тобто кількість арифметичних операцій скоротилась на три. Вирази, які не змінюються в тілі циклу, доцільно для наочності програми виконувати до початку тіла циклу. Складність алгоритму – це функція, що дозволяє визначити, як швидко збільшується час роботи алгоритму зі збільшенням обсягу даних. Складність алгоритму оцінюється людськими ресурсами, потрібними для розробки та тестування алгоритму, і обчислювальними ресурсами. Із практичної точки зору обчислювальні ресурси оцінюються нині двома основними критеріями. Це обсяг пам'яті, потрібний для реалізації алгоритму, та кількість часу, необхідного для виконання алгоритму. Кількість необхідного часу для виконання програми називають ще обчислювальною складністю. Відзначимо, що ця кількість є неоднозначною оцінкою, оскільки залежить від параметрів апаратних засобів комп'ютера. На одному комп'ютері алгоритм може бути виконаний за один проміжок часу, а на іншому – за інший. Отже, сьогодні на уроці ви знайшли відповіді на таке питання, як досягається наочність програмного продукту, відступи у програмному коді, що слід розуміти під складністю алгоритму, ресурси, обов'язково ресурси, як реалізується структуризація програмного коду в мові Python. Можна сюди додати і структуризацію, і використання функцій.
За якими основними критеріями оцінюються обчислювальні ресурси? Це час та пам'ять. Як краще позначати, наприклад, масиви? Ідентифікатори повинні вказувати на призначення його, а не бути просто ідентифікатором самим по собі. Краще мас прост для простого, для масиву простих чисел. І ви зможете тепер самостійно назвати рекомендації для підвищення ефективності програми. На сьогодні все. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали мені коментар. Мені дуже приємно. До наступних уроків. Пока-пока!